Про головне – події в Харкові та області одинадцятого липня. Не встигли народитися, а вже постраждали від російських ударів. У Харкові немовлята разом із мамами зазнали гострої реакції на стрес. Шахеди вдарили поруч із пологовим будинком у Салтівському районі сьогодні вранці. Постраждали дев'ятеро людей, у тому числі три жінки та троє хлопчиків. Два малих народилися дев'ятого липня, один восьмого. Ще троє постраждалих від атаки – це літній чоловік і жінка в стресі та чоловік сорока п'яти років, поранений склом. За даними мерії, у Харкові пошкоджені понад двадцять будівель і вилетіло двісті шістдесят шість вікон. Сім шахедів уночі атакували Чугуїв. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про шість ударів по промисловому підприємству. Ще один Б П Л А пошкодив будинки та Чугуївську центральну лікарню. Мер міста Галина Мінаєва повідомила про трьох постраждалих. За її даними, два приватні будинки повністю знищені. Лікарня не вперше за час вторгнення лишилася без вікон і дверей. Відділення, які тільки-но відремонтували, знову потребують відновлення. Гранатомети, тротил, міни та гранати. Склад озброєння виявили в гаражі в Харкові. На арсенал перетворили оглядову яму в одному з гаражних кооперативів. Місце надійно замаскували, повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. Знайшли схрон спільно Д Б Р і контррозвідка С Б У. За оперативною інформацією, до створення схованки причетні двоє цивільних та військовий. Де саме вони взяли зброю, з'ясовують. Так само, як і мету зберігання та ймовірну причетність російських спецслужб. Усе знайдене планують передати Зе Ес У. Харків'яни не могли потрапити до укриття в будинку через зачинені двері. Це сталося під час нальоту шахедів сьомого липня. Відео опублікували в мережі, а під ним жителі міста залишили коментарі про аналогічні проблеми. На ситуацію зреагувала прокуратура. Разом із поліціянтами і Де Ес Ен Ес провели перевірки та виявили окремі зачинені та непридатні для використання укриття. Прес-служба прокуратури заявила, що порушення усунули вже наступного дня. Про подібні факти прокурори закликають повідомляти їм. Спека в Харкові перевершила показники дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив регіональний центр із гідрометеорології. десятого липня в місті зафіксували тридцять сім цілих чотири десятих градуси, а торік у цей день не було й тридцяти шести. На тлі літнього пекла в регіоні прогнозують екстремальну погоду. У суботу буде гроза, град і шквал. При цьому радикально легше не стане. Все одно до плюс тридцяти чотирьох – тридцяти п'яти по місту в обидва вихідні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!